Складна і водночас вражаюча музика. У Коломиї відбувся концерт, де виконували твори Бориса Лятошинського. Це музичне дійство – спільний проєкт Національної філармонії, Коломийської філармонії імені Козаренка і фундації імені Бориса Лятошинського.
Два твори, які прозвучать у нашій програмі, написані Борисом Лятошинським у двадцятих роках минулого століття. Композитору на той момент до тридцяти років, він нещодавно закінчив Київську консерваторію і вже навіть викладає там. Здавалося б, життя складається якнайкраще. То чому твори Лятошинського того періоду пронизані сумом, відчуттям неминучого? Відповідь очевидна. Композитор усім серцем переживає за майбутнє країни. Він ніби передчуває ті жахливі події радянського терору, свідком яких йому доведеться стати в майбутньому.
Борис Лятошинський – український композитор, диригент, педагог, один із представників модернізму та експресіонізму в українській класичній музиці. Його твори дуже глибокі й подекуди навіть складні, але виконувати їх дуже цінно, каже оперний співак Микола Губчук.
Зараз відбуваються прем'єрні покази «Золотого обруча» Бориса Миколайовича, і квитки розпродані, прекрасна критика, прекрасні відгуки в людей. Це ще раз доказує, що все наше зараз на часі, і культура на часі, і наші композитори на часі, які були десь задвинуті на другі ролі, десь недооціненні, десь неможливо їх було пропагувати, то зараз, я думаю, саме час для цього. Вокальна музика його надзвичайно цікава, тому що він дуже різний. Він надзвичайно глибокий в романсах і веселий, і безтурботний в народних піснях. Чим більше занурюєшся в неї, тим більш цікавіше тобі стає.
Ідея організувати такий масштабний концерт виникла у голови фундації імені Бориса Лятошинського Тетяни Гомон. Вона, власне, й займається його спадком і популяризує твори.
Ця сама програма, вона звучала в Хмельницькому, у Львові, і от зараз ми її привезли до Коломиї. Але ця програма частина програм, які звучать в ювілейному році. Цього року сто тридцять років Борису Миколайовичу. Ми під такою загальною емблемою Лятошинський Спейс ми проводимо різні програми в різних містах. Була ідея поєднати вокальну музику, вокальну спадщину. Ми її, наприклад, не представили на першому нашому фестивалі в Національній філармонії. Якось так склалася програма, що нам не склалася там вокальна музика. Дуже хотілося її показати вже в наступних програмах по року. І вокальну музику хотілося поєднати з фортепіаною, і ми вирішили показати різного Лятошинського різних періодів.
Цикл Франка, це сорокові роки, і далі фортепіанна музика різна, і дуже-дуже, ми знаємо, вже по запитам наших слухачів, чекали обробки народних пісень, хоча б трошечки.
Це був завершальний концерт третього сезону у філармонії імені Олександра Козаренка. Артисти запрошують поціновувачів музики на наступні культурні дійства уже з вересня.
Може, втім осміянім суть твого життя, може, втім зневаженім твого щастя кар, може, втім погордженім є любові скарб, може, сміх твій нинішній срібний та дзвінкий.